Однак, побачивши потенціал цього регіону, в 1974 році була створена комплексна лабораторія Укріндігазу у Львові. Отже, в Україні з самого початку розвитку підземного зберігання газу існували три великі наукові центри: Харківський на базі лабораторії, а пізніше відділу підземного зберігання газу Укріндігазу, Львівський, започаткований Дрогобицьким проектно-технологічним інститутом та Стрийським газопромисловим управлінням на базі лабораторії Укріндігазу, та Івано-Франківський на базі кафедри нафтогазової гідромеханіки Національного технічного університету нафти і газу. Українські наукові розробки широко використовувалися не лише в Україні, а й в інших регіонах Радянського Союзу при будівництві підземних сховищ газу. Зокрема, важливу роль відіграв Бережний, що розробив наукові основи кріплення свердловин підземних газосховищ. Ідея та розробка угерського ПСГ, першого на заході України, належить інженерам Гімеру, Кривку та Петріву. Ключова роль українських підземних сховищ газу, особливо на заході України, де зосереджено 80% газосховищ, була пов'язана зі зростанням експорту радянського газу до Європи. Враховуючи більші потреби Європи взимку, СРСР закачував газ до українських газосховищ, розташованих поблизу кордону з Європою.